Тут тут заховався в траві. Зовсім не видно було з трави. Дивіться, який красень. Йдемо шукати братика. Треба обов'язково знайти братика. Там вже один знайшла. А тут що? Дивіться, в калюках, у хащах. Трава велика, і вони тут які гарнючі заховались. Великі. Гарно. Будемо шукати зараз далі. Сьогодні гарний день. Дощик після дощику є гарні грибочки. Багато грибочків. Гарнючі. Більше вже не видно поки що. Зберемо ці, будемо йти далі. А тут що у нас? Дивіться, які красені тут. Тут багато знову. І більшенькі, і меншенькі. Ціле гніздечко. Маленьких тут яких. Три вкупі маленьких. Ці більшенькі. Ось які класні. Трохи мокро, але нічого. Дивіться.